Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті Пенсійний фонд показав бюджет Пенсійного фонду. І скажу вам чесно, виходячи з бюджету, грошей пенсіонерам насипали набагато більше. Коли я кажу набагато, це дійсно набагато. По цифрах просто вражаюче. Тепер ще головне, щоб ці кошти, які нам показали на бумажці, опинилися в ваших гаманцях. Давайте я розповім вам про бюджет Пенсійного фонду, що там вони наприймали, тому що це ваше майбутнє, ваше життя, те, наскільки зростуть ваші пенсії. І до слова, в минулому році бюджет Пенсійного фонду показали 18 вересня 2024 ще, да? Ну, тобто набагато раніше. Тут же ж аж в січні місяці цього року показали бюджет на, грубо кажучи, на цей рік. Да? Ну, саме головніше, що показали, і саме головніше на те, що він набагато більший, ніж попередній. Цифри вражаючі, тепер кажу, головне, щоб це все перейшло в ваші, дорогі мої пенсіонери, гаманці. Отже, поїхали по порядочку. Бюджет Пенсійного фонду, наскільки виріс, зараз все вам намалюю, розмалюю, розпишу. Це вже офіційні цифри, офіційно оприлюднені на сайті Пенсійного фонду, кожен може потім звірити. І я розповідаю. Тож, бюджет Пенсійного фонду ПФ 2026. Вже й цей маркер не пише. Що за маркери? Тільки купив, декілька разів на дошці написав і все. І вже перестають писати. Зараз все таке якісне, що просто трендець. Но нічого, у нас є ще, все напишемо, все покажемо. А, і перед тим, як приступити, я нагадую, що на каналі Народна Думка тут все про пенсії. І якщо ви пенсіонер і не підписані сюди, то ви втрачаєте дуже багато інформації і не знаєте, що робити з вашими пенсіями, дуже часто не добиваєте збільшення там, де можете. Тому підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, я все вам розповім, покажу і в доступній, зрозумілій формі, саме головне, розповім, як то все робити. І так, бюджет Пенсійного фонду. Давайте я вам буду показувати все в порівнянні, тому що найкраще все видно в порівнянні. Ось 2025 рік, от 2026 рік. Або давайте краще я стру оце, щоб було у нас більше місця, да? Бо треба писати великими буквами, щоб всім було все хорошо видно. І так, у нас тут 2025, тут 2026.
Я вже вам все порахував і все готовий показати. І так, загальний бюджет пенсійного фонду в 2025 році був отакий. Оця одиничка – це 1 трильйон гривень. Був 1 трильйон 250, 25 мільярдів, виходить, так? 1 трильйон гривень. Ви уявляєте, це мега великі суми. В цьому році він у нас отакий. Ой, давайте іншим кольором, щоб краще було видно. 1 трильйон 263. Тобто, бачимо, було 1,25, стало 1,263. Це загальний бюджет пенсійного фонду. Це те, що на цей рік виділили на всіх пенсіонерах. Бачимо, наскільки більша сума. Зараз я це все вам покажу в відсоточках, і ви зрозумієте, що це може бути плюсом до вашої пенсії. На пенсії було виділено 858 мільярдів в 2025-му, це сугубо на пенсії, тому що пенсійний фонд ще ж платить інші виплати, окрім пенсій. В цьому році виділено лише на пенсії вже 1 трильйон 100, ні, виходить 10 мільйонів гривень. Мільярдів, да? Бляха, такі великі суми, що я в них путаюсь. Оце 1 трильйон. Тут 858 мільярдів. Це 1 трильйон, получається 10 мільярдів гривень. Тобто в цьому році лише на пенсії майже стільки ж виділили, як в тому році був увесь бюджет пенсійного фонду. Поїхали далі. На лікарняні в тому році було виділено 42,9 мільярди гривень, в цьому 63. 63. Та що ж я кольори путаю? 63. Це все, що офіційно вже затверджено в бюджеті. І на соціалку. Соціалка також значно зросла. Це через введення так званої базової соціальної допомоги. Зараз покажу наскільки, і ви побачите, що варто на нього писати заяву. В минулому році це було 117, а в цьому році це 197 мільярдів гривень. Тобто на 80 мільярдів більше. Тобто, ну, якщо так рахувати, більше ніж на 70% зросли виплати на соціалку. Тому ті, хто люди з інвалідністю, або багатодітні, або малозабезпечені, хоча вже забрали такий статус, да, оформляйте базову соціальну допомогу. То легко зробити і там набагато більші суми. Бачимо, як в загальному зросла виплата. Но нас зараз саме більше цікавить оці дві строки.
Тому що в загальному на бюджет пенсійного фонду зріс на, я вже порахував, 23,22%. І він без, як це правильно сказати, тобто в ньому нема діри, він бездефіцитний. О, точно сказав. Він бездефіцитний, тобто стільки грошей в бюджет заходить. Моя думка, що такі великі відсотки закладені вже в пенсійну реформу, яку нам покажуть в цьому році. Або хоча б в індексацію. 23, ну якось так негарно написав, не читаємо, да? Давайте я гарно напишу. Оця сума більша за цю на 23,22%. 23,2%. Це настільки зріс бюджет пенсійного фонду. Це значить, що настільки збільшаться ваші виплати і пенсії, настільки більше вам заплатить пенсійний фонд. Крім того, 2 мільярди додатково, 2 мільярди плюс пенсійний фонд нарешті виділив на судові справи, щоб було звідки відразу платити тим людям, які відсуджують свої справедливі пенсії. Пам'ятаємо про індексацію 19-24 року, да, і користуємося тим, кому потрібно. І крім того, ще 500 мільйонів на погашення боргів, також по судових справах. Таким чином, враховуючи, що цей бюджет бездефіцитний, тобто гроші ще лишаться, враховуючи, що кількість пенсіонерів, як не крути, на жаль, в Україні значно зменшилась, да, а грошей на них більше, то збільшення пенсії буде нормальним. Не знаю, чи цю суму це впишуть в індексацію, от весь цей весь відсоток, да? Ну, якщо відняти от соціальну допомогу, то збільшення пенсії буде трішки менше, да? Можна порахувати тут відсоток. Але в загальному збільшення загального бюджету пенсійного фонду дуже і дуже гарне. Ну, одна з найбільших за всі попередні роки. І таким чином, враховуючи, що пенсіонерів стало менше, грошей набагато більше, варто чекати А, або гарної індексації, або Б, цих коштів з головою може вистачити і на проведення так званої пенсійної реформи в тому вигляді, яку нам показують. Денис Улютін це все вже прорахував, і якщо вже показали, чекаємо гарних новин про те, що в найближчому часі буде вже запущено у Верховній Раді голосування і ваші пенсії, особливо то стосується тих людей, які мають багато стажу, да, тих людей, які вийшли на пенсію давно, що пенсії тих людей просто полетять вверх. Я дуже сильно на то надіюсь, весь час за цим спостерігаю. Підписуйтесь, щоб спостерігати разом зі мною. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.